Всім привіт! Вітаємо на каналі Elektra. І сьогодні ми знімаємо короткий відеоогляд гольфа нового покоління від Volkswagen ID.3. Отже, що, друзі, це дуже крутий, цікавий формат. Volkswagen випустив новий електрохетчбек. Ось такий ID.3, і сьогодні він в нас в максимальній комплектації Pro 23-го року випуску. Як бачите, в цьому автомобілі є дуже круті візуальні відмінності, візуальні фішки. Звичайно, що це 20-ті диски, ось з таким дуже крутим мідною вставкою. Ці мідні вставки так само дублюються в нас іззовні, і так само ці мідні вставки дублюються в нас і всередині. Насправді на цих дисках, як на мене, машина виглядає досить шикарно. Плюс, звичайно, що чорний дах, чорні бокові дзеркала теж додають цій машині ексклюзивності. А загалом формат, як ви бачите, він досить невеличкий, цей автомобіль, але для міста це якраз те, що потрібно. Тобто за рахунок своєї короткої довжини машина спокійно може справлятися з паркуванням в міських умовах. Так, далі розкажемо коротко вам про технічні характеристики, подивимося, що в нас під капотом. Він досить, до речі, короткий, навіть в порівнянні з ID.3. Тут теж немає в нас ніяких амортизаторів, звичайна опора металева. І тут все по стандарту: 12-вольтова батарея, фільтр салону, рідина охолодження основної високовольтної батареї. Потужність даного двигуна в автомобілі, це, до речі, задній привід, складає 170 кінських сил. А батарея ємністю 53 кВт години. Виробник заявляє запас ходу 450 км. А я думаю, реально машина буде проїжджати в міських умовах орієнтовно 350 км. Це цілком реально, тому що, як на мене, коефіцієнт вітрового зіткнення тут досить невеликий, тому це буде досить реальний показник. Давайте подивимося, що в нас з багажником, тому що часто теж для людей це досить важливий елемент – багажник. До речі, електроприводу багажника тут немає, він відкривається у нас механічно. Багажник у нас ємністю 385 літрів. Не скажу, що він супер величезний, просторий, але, як на мене, для міста буде цілком достатньо. Ну і, звичайно, що є ось ця додаткова ніша внизу, де ми зможемо собі зберігати якісь кабелі, зарядочки і так далі. Так, ну і давайте подивимося всередині, тому що всередині насправді дуже класні поєднання кольорів, і зараз подивимося детальніше, що ж там по комплектації. Так, а всередині, як бачите, в нас додався вже білий колір, якого раніше не було в ID4, хоча ось такі, до речі, білі елементи, вони були в нас присутні в ID4 з американського ринку. Я точно пам'ятаю, що там є оця First Edition Volkswagen ID4, і там теж було біле кермо, ось ці білі перемикачі, поворотники і так далі. А також, як ви бачите, в ID3 менший екран мультимедіа основної, ніж в тому самому ID4. Мені дуже подобається ось ця центральна консоль. В умовах міста це реально буде комфортно, тому що великі підстаканники, до них легкий доступ, плюс є ось ця додаткова кишенька. Також тут є місце для зберігання телефону. До речі, дуже зручно його сюди кинути. Тут все м'ягенько, прорезинено, тому ви його точно не пошкодите. І плюс є ось тут ще великий відділ. Тут у нас є такий розділювач, який ми можемо розділити собі тут цей центральну консоль. Також є зарядочки і ось ці підлокітники.
До речі, ці підлокітники, вони притаманні європейському ринку, тому що саме от ID.4 або той самий ID Buzz, він іде з такими підлокітниками. Як бачите, матеріали використані теж інакші. Це комплектація Pro, нагадаю, максимальна. Тут у нас іде екошкіра і плюс ось така тканина, якої раніше в ID.4 ми не зустрічали. Виглядає насправді дуже круто, цікаво, скажімо так, по-європейськи, тому що в європейських автомобілях зараз часто використовується тканина, це екологічно, це стильно. А по комплектації, що ще варто сказати, звичайно, що тут є адаптивний круїз-контроль з утриманням полоси і дистанції до переднього автомобіля. Звичайно, що в цьому автомобілі присутній у нас бездротовий CarPlay. І, звичайно, що тут стоять у нас матрична адаптивна LED-оптика. Також тут у нас є ось така панорама, вона виглядає досить круто, в автомобілі додає простору. Ну і що, до речі, цікаво, зауважив, що не тільки ID.7 може похвалитися закриванням шторки від сторони водія. ID.3 теж має таку шторку. Вважаю, що це дійсно круте рішення. Ну і давайте подивимося, що там ззаду. Так, ну і другий ряд, друзі. А на другому ряді тут, в принципі, з технологічної точки зору нема чим похвалитися. Звичайно, що є два Type-C. Як на мене, на міський хетчбек достатньо місця з моїм зростом. Круто, що є підлокітник з підстаканничками, можна собі розділити два посадкових місця. Ну, дивіться, тут не супер просторо, не ID.6, не Zeekr 001, але давайте пам'ятати, що це все ж таки гольф-клас. Тому вважаю, що на другому ряді місця для такого форм-фактору достатньо. І підсумки. А що можу сказати? Загалом враження про автомобіль позитивні. Мені подобається, як ця машина виділяється з потоку, тому що дійсно виглядає вона стильно, нестандартно, але не дешево і не копіює повністю ID.4. Це, до речі, досить важливо. Приємний прайс. Стартують такі ID.3 від 21 тисячі доларів. Замовити, до речі, можна в нас. Напишіть, якщо цікаво. Ну і машина, вона легко керується, вона круто справляється в потоці і, знову ж таки, за рахунок своїх менших розмірів в неї легко паркуватися. Напишіть в коментах, як вам ID.3, чи дійсно це гольф нового покоління. І до нових зустрічей!